У невеличкому українському селі, де кожен знає кожного, а кожне слово розходиться, мов кола на воді, Марина поверталася додому з невеличкого базару. Дорогою її неодноразово зустрічали сусідки і запитували, чи не повернувся часом її чоловік Іван. Їхні настирливі погляди пекли сильніше за холодний зимовий вітер. Марина тільки стискала губи і коротко кидала. А чому він має повертатися? Ми ж розлучені. Але від цих слів село не заспокоювалось. Та як це розлучені? У нас тут таке не заведено. П'ють, п'ють, терпи і живи. А розлучення, та це вже ганьба на увесь рід, докоряла сусідка Олена, витираючи руки фартухом. Іван не пив, не бив, та й взагалі був не таким, як більшість чоловіків у селі. Завжди тверезий, працьовитий, навіть допомагав жінці по господарству. Але саме за це його і не любили. Що за чоловік, якщо після зарплати не йде по пляшку? Що за чоловік, якщо лопати не підняв, аби дружині хоч раз хребет порахувати? Перешіптувались між собою сусіди. Марині заздрили, бо її Іван був як міська людина, а не як свої. Жінки час від часу придумували плітки. То про те, що Івана хтось завівся на стороні, то навпаки, що в Марини гріхи на душі. Але їхня сім'я на плітки не зважала. Усі непорозуміння, якщо й виникали, залишалися за зачиненими дверима їхньої квартири. А потім все змінилося, як грім серед ясного неба. Іван і Марина розлучилися. Ніхто в це не повірив. А потім, коли Іван поїхав, село завмерло в подиві. Марина ж замкнулася в собі, нікому нічого не пояснюючи. Сусіди спершу намагалися їй співчувати, але коли відповідь залишалася завжди одна й та сама – мовчанка. Вони швидко перетворили співчуття на осуд. Дорогою додому Марина несла сумку з продуктами. Під ногами скрипів сніг. Мороз пощипував щічки, але всередині панувала пустота. Минуло вже понад півроку відтоді, як Іван поїхав, а вона все думала про нього. Розлучення ініціювала саме Марина. Вона першою почала цю розмову близько року назад. Одного разу, коли вона проходила повз дитячий садочок, вона помітила, як Іван дивиться на дітей. У його очах було щось таке, що її боляче вкололо. Кілька днів вона збиралася з думками, а потім сказала: «Іване, нам потрібно серйозно з тобою поговорити». «То давай говори», – усміхнувся чоловік і сів на стілець. «Може, вирішиш, що приготувати на вечерю?» «Перестань жартувати, я серйозно, я хочу розлучення». Усмішка зникла з його обличчя. «Що ти сказала? Ти це зараз серйозно говориш?»
Так, серйозно. Я вважаю, що в нормальних сім'ях мають бути діти. У нас їх немає і, напевно, вже й не буде. Ми з тобою прожили разом 10 років, і це неправильно. Іван підвівся, пройшовся по кімнаті, мовчки зупинився і запитав: А ти хоч запитала, чи потрібна мені ця дитина? Може, я і без неї щасливий? Але Марина була непохитною. Вона вже подумала і подала заяву на розлучення, коли їздила до райцентру. Іван довго відмовлявся йти на засідання, та зрештою їх розлучили без його участі. Того дня, коли Марина принесла свідоцтво про розлучення додому, вона сказала: Іване, тобі краще поїхати. Він мовчки зібрав речі, і коли двері за ним зачинилися, Марина не витримала. Вона вибігла до вікна, дивилася, як він іде, а разом із ним йшла частинка її душі. Тепер, коли вона проходила повз подвір'я, вона побачила кошик, котрий стояв на її ганку. У ньому лежали овочі, закрутки та теплий плед. Хтось із сусідів залишив. Марина зупинилася. Невідомо чому їй зробилося тепло на серці. Але, подивившись на кошик, вона знала, навіть якщо життя продовжується, всередині досі порожнеча. Довкола запалювалися вогники у вікнах сусідських хат, а Марина, не поспішаючи, переступила через поріг, несучи кошик до хати. Марина повернула ключ у дверях, тримаючи кошик із продуктами, і зайшла до своєї затишної хати. Вечір був тихий, тільки вітер награвав свою зимову мелодію за вікном. На порозі стояв великий плетений кошик, який вона принесла з подвір'я. Він виглядав доволі містким. Туди, мабуть, і три відра картоплі увійшли. Але те, що вона знайшла всередині, перевернуло її життя. Коли Марина відкрила кошик, щось у ньому заворушилося. Вона відсахнулася, а потім нерішуче знову зазирнула всередину. Там був малюк, крихітне немовля, загорнуте в тепле покривало. О, Боже мій! Прошепотіла вона, притискаючи руки до грудей. Не роздумуючи, Марина взяла кошик і швидко занесла його в дім. Вона поклала малюка на диван, обережно розгорнула покривало і побачила, що це була дівчинка. Очевидно, зовсім маленька, можливо, їй було всього кілька тижнів. Марина згадала книги, які вона читала ще тоді, коли так мріяла стати мамою, хоча й не знала, чи доведеться ті знання колись застосувати. Вона нагодувала дівчинку теплим молоком, яке знайшлося в холодильнику, закутала її ще тепліше і поклала спати поруч із собою. Що ж мені з тобою робити, маленька? Прошепотіла вона, дивлячись, як дівчинка, здавалося, посміхнулася уві сні. Вранці Марина вирішила не поспішати і нікуди не повідомляти. Ще день, ще два, думала вона. Вона гуляла з дівчинкою, але тільки пізно ввечері, щоб ніхто з сусідів не бачив. На роботі взяла відпустку, а в магазин бігала, поки дівчинка спала.
Минув місяць. Марина назвала дівчинку Христинкою. Її нове життя було сповнене щастя і водночас тривоги. Одного разу у двері постукав дільничий. «Марино Іванівно, нам потрібно поговорити». Він увійшов, окинув поглядом ліжко, де була маленька Христинка, а потім перевів очі на Марину. «Ну що, ви комусь повідомляли?» Марина опустила очі. «Я хотіла, але...» Дільничий тільки зітхнув. «Дивися, якщо дитину залишити тут, значить, її вже й не шукають. Але просто так нічого не вирішується. Потрібно оформлювати опіку». Це були найважчі місяці в житті Марини. Довелося збирати багато документів, пройти медичний огляд і навіть психологічну перевірку. Але одного дня їй нарешті офіційно дозволили залишити Христинку. Сьогодні був особливий день. Христинці виповнився рік. Зранку Марина надула десятки повітряних кульок і розвісила їх по всій кімнаті. Вона приготувала великий подарунок – красиву ляльку, яку виставила біля ліжечка дівчинки. «Ну що, моя маленька, будемо святкувати?» – усміхнулася вона, коли підійшла до донечки. Христинка поволі піднялася на ніжки і невпевнено зробила свої перші кроки до ляльки. Марина заплескала в долоні. «Розумничка моя, молодчинка!» Вона підхопила дівчинку і закружляла її в обіймах. Христина заливалася сміхом, але раптом Марина почула стукіт у двері. Її серце стиснулося. «Хто це?» – прошепотіла вона сама до себе. Вона відчинила двері. На порозі стояв Іван. Він виглядав зовсім по-іншому. Худий, з тьмяним поглядом, але очі світилися якимось теплом. «Привіт, Марино», – сказав він і подивився на неї. Марина застигла на місці. У неї не вистачало слів. Христинка, відчувши напругу, захникала. Марина одразу взяла її на руки. «Це твоя донька?» – запитав Іван, кивнувши на дівчинку. «Ні, не моя. Ну, як тобі сказати, тепер моя», – сказала вона тихо, але впевнено. Іван тільки зітхнув, а потім посміхнувся. «Ти завжди була особливою, Марино, і тепер я розумію, як багато я втратив». Марина подивилася на нього, не знаючи, що відповісти, але всередині в неї вперше за довгий час з'явилося відчуття, що життя починає складатися зовсім по-іншому. Марина стояла біля дверей, дивлячись, як Іван, її колишній чоловік, знімає куртку. На його обличчі залишилися тільки очі, великі, сумні, але водночас теплі. Вони недовго зупинилися на маленькій Христинці, яка сиділа на підлозі, а потім знову звернулися до Марини. «Пробач, я бачу, у тебе все добре, як донечку твою звуть?» «Христина», – відповіла вона і раптом зрозуміла, що він подумав. «Іване, це не моя рідна донька, вірніше, тепер моя, я її вдочерила», – поспіхом додала вона. Іван уже взявся за ручку дверей, але, почувши ці слова, зупинився й обернувся.
Його очі запитували більше, аніж могли сказати слова. Христинка тим часом підповзла ближче, зацікавлено розглядаючи незнайомого чоловіка. Проходь, Іване, у Христинки сьогодні день народження. Ми якраз збираємося пити чай із тортиком. Я все тобі розповім, запросила Марина. Іван скинув куртку, зняв взуття, і вона помітила, як сильно він змінився. Він сильно схуд і здавався старшим, аніж вона його пам'ятала. Ти що, зовсім не їси? Запитала вона із тривогою, подивившись на колишнього чоловіка. Це так помітно? Спробував він посміхнутися. Його посмішка зачепила Марину, мов струмом. Боже, як я за ним сумувала, подумала вона. Христинка простягнула до нього руки, щось лепечучи своєю дитячою мовою, наче кликала: «Візьми. Давай я її потримаю, поки ти зробиш чай», запропонував Іван. Марина спостерігала, як вони граються на підлозі. Іван показував Христинці її ляльку. А де в неї ротик, а де очка? Дівчинка весело показувала пальчиком і голосно сміялася. Марина не втримала і витерла сльозу, котра котилася з її очей. «Все готово, давай поговоримо», – сказала вона, коли Христинка заснула. Вони сіли за стіл. Марина розповіла все, що сталося за цей час. Як вона знайшла Христинку, як вирішила її залишити, як боролася за право бути її мамою. «Чому ти не знайшла мене? Тобі ж, мабуть, важко було самій», – запитав Іван. «Я сподівалася, що ти вже зустрів когось і щасливий без мене. Можливо, у тебе є дитина». Марина опустила очі. Іван відвернувся, а потім тихо сказав: «Я зустрів, але тільки одну свою любов, і вона виявилася дурненькою, що відштовхнула мене». Слова повисли в повітрі. Іван підвівся, поглянув у вікно, де вже темніло. «Пора їхати. 2 години дороги», – сказав він, одягаючи куртку. Марина склала руки на грудях, а серце просто стискалося. «Іване, мені було дуже погано без тебе. Кожну ніч я думала про тебе. Марино, я теж не можу тебе забути. Я уявляв, що побачу тебе і мені стане легше, але мені стало ще гірше. Я зрозумів, що я не хочу жити без тебе». Його голос був тихим, але впевненим. «Що ж нам робити?» Марина заплакала. «Я знаю, що робити», – раптом посміхнувся він. Вона здивовано подивилася на нього. «Ти хотіла розлучення через те, що у нас не було дітей? Але тепер у нас є Христинка. Тож давай знову одружимось». Що? Вона навіть не знала, як реагувати. Ось так. Іван став перед нею на коліна і, дивлячись їй у вічі, сказав: «Марино, ти погодишся знову стати моєю дружиною? Я обіцяю любити тебе і нашу донечку більше за все на світі».
Марина була здивована і водночас щаслива. Вона опустилася на підлогу поруч із ним. Так, Іване, тисячу разів так. Іван міцно притиснув її до себе. Я жив увесь цей час ніби в тумані, а тепер відчуваю, що я наче прокидаюся. Через рік у Марини та Івана народився син, якого вони назвали Михайликом. Іван просто світився від щастя. Тепер у нас є і принцеска, і захисник. Вони стояли на порозі дому, обійнявшись, і дивилися, як Христинка бавиться з маленьким Михайликом. Марина відчувала, що все стало на свої місця. Ми справді найщасливіша сім'я, прошепотіла вона, і її слова загубилися у веселому дитячому сміху.